Час новин в ефірі національного телемарафону. В студії з вами Олег Панюта. Мої вітання. Через російські дрони у Києві тривогу оголошували тричі за добу. Зранку безпілотники кружляли над різними районами міста. Тривогу, що тривала майже 4 години, кияни, зокрема й сотні дітей, перечікували у метро, зокрема. По ворожих цілях працювали сили ППО. У Дніпровському районі уламки збитого шахеда виявили на території дитячого садка. Шматки ще однієї цілі впали в Голосіївському районі. Сусідні будівлі не пошкоджені. Про таке повідомили у міській військовій адміністрації. Атакують дрони Україну і зараз. У північних, східних та центральних областях оголошено повітряну тривогу. Уважно слідкуйте за повідомленнями і будьте в безпечних місцях. На Херсонщині у лікарні з численними травмами четверо жертв російських атак. З артилерії окупанти обстріляли Херсон та Зеленівку. У Молодіжному з дронів скинули вибухівку на перехожого та цивільну автівку. Ну і понад 30 разів атакували Дніпропетровщину FPV-дронами та артилерією. У Нікопольському районі пошкоджені адмінбудівля, автозаправна станція, два приватні будинки та лінії електропередач. Минулося без потерпілих. Про таке звітує обласна військова адміністрація. Сили оборони України зачистили село Удачне на Донеччині. Це Покровський напрямок фронту. Те, що наші бійці взяли цей населений пункт під свій контроль, підтвердило Генштабі. Росіяни захопили південні околиці Удачного і 2 тижні не припиняли штурмувати українські позиції. Та тепер тут майорить український прапор. Ну і ворог посилив атаки всіма силами, намагаючись взяти під контроль Покровськ. Окупанти змінили тактику, але наші захисники знають, як їй протидіяти. Найзапекліші бої тривають на Покровському, Лиманському та Новопавлівському напрямках. Ну і докладніше про ситуацію там наша Марина Осмолова зараз розповість.
Покровський напрямок залишається найгарячішим. Росіяни застрягли в боях за села на околицях Мирнограда. Днями сили оборони не допустили прориву ворога у саме місто. Окупанти не мають успіхів і у спробі оточити Покровськ з півночі, пробившись через Родинське. Тож росіяни посилили штурм в лоб через Звірове та Шевченко, щоб зайти в місто і зав'язати там бої до того, як почнеться глибока осінь.
На Покровському напрямку росіяни зараз діють зовсім інакше, ніж раніше. Вони просуваються зараз дуже маленькими групами. Це можуть бути ДРГ-групи там, чи якісь маленькі групи. Піхота іноді буквально повзе полями, думаючи, що її не помітять, а броня підтягується лише тоді, коли є кого підтримувати. Навіть тоді вона часто знищується, ну, ще до того, як доїде до позицій. Це завдяки силам нашої розвідки і розвідки суміжних підрозділів.
Сили оборони продовжують завдавати ударів по об'єктах ворога. Минулого тижня ЗСУ уразили пункт дислокації дроноводів «Рубікону», які тримають під вогневим контролем логістику ЗСУ на Покровському та інших гарячих напрямках.
Це, безумовно, великий успіх. Ми також ведемо роботу проти них і сподіваємося, що влучання по складах стануть частішими, щоб ефект був чутний на кожному з напрямків, де вони працюють.
Під Добропіллям сили оборони встановили наш прапор в селищі Новоекономічне.
Встановлено прапор України у місті Новоекономічне.
І зачистили від ворога селище Удачне, це близько 10 кілометрів від Покровської агломерації. Новопавлівський напрямок, річка Вовча стала кілзоною. Морпіхи не дають росіянам закріпитись. Чисельні спроби ворога переправитись через водну перешкоду та закріпитись у населених пунктах вздовж неї щоразу закінчуються за одним тим самим сценарієм – знищенням піхотної групи противника. Тривають запеклі бої і на Лиманському напрямку. Ворог працює над контролем наших логістичних шляхів. Окупанти наближаються до Лимана.
Ворожі війська в смузі відповідальності 66-ї окремої механізованої бригади мають чисельну перевагу мінімум в 6 разів, а місцями навіть більше. Противник намагається використовувати цю перевагу в регулярних штурмах. Вони виглядають таким чином, що малі штурмові групи висуваються одночасно з різних напрямків, діють координовано одна з одною і, наближаючись до наших передових позицій, так само одночасно намагаються штурмувати їх з різних сторін.
Одна штурмова дія може містити до 10 накатів ворога. У окупантів є проблема з перекиданням артилерійських засобів на правий берег річки Чорний Жеребець.
Натомість активно працюють ворожі міномети. Все ж таки їх вони змогли перекинути на наш берег річки Чорний Жеребець. Інтенсивність насправді ворожих штурмів вона є високою. Ворожі штурмові групи намагаються обходити наші передові позиції, заходити в тил нашій піхоті.
Район Куп'янська. Противник продовжує тиснути в напрямку Соболівки, намагаючись вийти на трасу, що з'єднує місто з Харковом. Російські підрозділи застосовують тактику просування малими групами. Сили оборони блокують наступальні дії та прикривають підхід до ключової логістичної магістралі. Водночас по самому Куп'янську противник безперервно завдає ударів керованими авіаційними бомбами. І наостанок статистика від Управління стратегічних комунікацій ЗСУ. Ціна російської так званої операції за час весняно-літньої кампанії – це 124 загиблих солдати на квадратний кілометр захопленої території. Марина Смолова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Україна відповідатиме на удари Росії, заявив у вечірньому зверненні Володимир Зеленський і додав, що у Кремлі відверто зневажають усе, що світ робить заради припинення війни.
Фактично, групи російських дронів у нашому небі – акомпанемент російським заявам з Китаю. Відверта зневага Росії до усього, що світ робить заради припинення війни. Вчора росіяни буквально заперечували те, що говорив президент Трамп про зустріч лідерів, яка потрібна, щоб закінчити війну. Цими днями в Китаї Путін продовжує розказувати свої байки, начебто він у війні невинний, іначе його хтось завжди примушує воювати, вбивати, заганяти дітей в укриття, посилати тисячі людей на штурми наших позицій.
Власне, на саміті Шанхайської організації співробітництва у Китаї Путін намагався отримати підтримку економіці Росії, котра зазнає втрат через війну та санкції. Утім, переговори зі Сі Цзіньпіном завершилися без головного результату для Кремля. Розширення співпраці у банківській сфері між Росією і Китаєм не сталося. Пекін відмовився відновити роботу Unionpay для російських клієнтів. Раніше ця мережа працювала із підсанкційними банками, але від минулого року це більше не діє навіть у Китаї. Не домовилися і про використання карток «Мир», оператор цієї платіжної системи під американськими санкціями. Водночас Москва та Пекін підписали угоду про збільшення постачання російського газу, хоча до сьогодні Пекін не погоджувався на будівництво нового газопроводу, він готовий був лише збільшити потужність існуючої російської труби до Китаю. Ну а Трамп вкотре розчарований Путіним. У телефонному коментарі кілька годин тому одному з американських телеканалів президент США заявив, що, мовляв, раніше у них були добрі відносини, та все змінилося. Нагадаю, сьогодні спливає термін, встановлений Трампом, який він дав Путіну для укладання мирної угоди з Україною і який російський диктатор повністю проігнорував. А раніше міністр фінансів США Скотт Бессент повідомив, що адміністрація Трампа цього тижня може розглянути усі варіанти санкцій щодо Росії.
He and I always had a great relationship.
Я дуже розчарований ним.
I'm very disappointed.
У нас завжди були чудові стосунки.
Thousands of people are dying. They're not Americans that are dying, but they're Russians and they're Ukrainians, and there's thousands, and it's a war that makes no sense.
Гинуть тисячі людей. Це не американці, а росіяни та українці. Я розчарований Путіним. Буду щось робити, щоб допомогти людям.
And it would have never started if I were president, and that bothers me even more because the election was totally rigged.
Щотижня гине 7 тисяч людей. Якщо я можу це зупинити, я вважаю, я зобов'язаний це зробити.
60 діб без права внесення застави – так вирішив суд щодо підозрюваного у вбивстві Андрія Парубія. 52-річний львів'янин у залі суду свою провину визнав і сказав, що хоче потрапити у списки обміну з Росією. Поки ж суд обирав запобіжний захід, львів'яни проводжали вбитого екс-голову Верховної Ради Андрія Парубія в останню путь. Тож, якими є мотиви вбивства, чи був замовник, усі деталі резонансного вбивства від Олександра Стасишина.
За годину до прощання з нардепом та екс-спікером Верховної Ради України до собору Юра сходяться люди – високопосадовці, однопартійці, побратими, друзі і просто небайдужі. Храм переповнений вщент, люди стоять на подвір'ї, площі, прилеглих вулицях. Всі в один голос переконані, у справі є російський слід, бо Парубій своєю відвертою патріотичністю був неугодний окупантам.
Я вірю, що це війна Росії. І Андрій символ, дуже яскравий символ. І це помста за те, що він зробив. Але вона так не працює, тому що він встигне лише зшити державу, а передати свій вогонь тисячам людей, які, виросли на його легендах і на його чині.
Думаю, для того, щоб збентежити Львів, збентежити спільноту, Україна втратила дуже велику.
У той час, коли загиблого відспівують у церкві, у сусідньому районі буквально за кілька кілометрів до залу суду заводять підозрюваного. Йому 52 роки, львів'янин, спокійний і мовчазний. Спершу довго не йде на контакт, а згодом ще до початку судового засідання зізнається журналістам.
Це моя помста особисто українській владі. Все, що я хочу, щоб зараз скоріше зробили вирок. Так, я визнаю, я його вбив. І хочу проситися, щоб мене обміняли на військовополонених, щоб я міг поїхати і знайти тіло свого сина. Все. Більше я коментарів давати не збираюся.
Але шантажу з боку російських спецслужб?
Ні, не було.
Та слідство версію російського сліду не виключає. Напередодні правоохоронці заявили, вбивство нардепа не випадковість. Усе чітко планувалось не один місяць. Офіційної роботи підозрюваний не мав. Одяг кур'єра доставки для вбивства був як прикриття.
Можливо, тому що і Служба безпеки України каже, і Національна... Цей злочин не був спонтанним. Перше, він ретельно готувався. Ми вважаємо, що це був не один місяць. Підготовка і підходу, і відходу злочинця, вони готувалися заздалегідь. Тому ми вважаємо, що, звичайно, що є якась інформація щодо осіб, які інструктували вказану особу і намагалися сприяти до скоєння цього вбивства. Пріоритетною для нас є відпрацювання інформації щодо можливого саме російського сліду.
Що вбивство готувалося ретельно, кажуть і неофіційні джерела. Мовляв, підозрюваний щодня ходив у спортзал і по 4 години там займався. А ще від російських спецслужб отримав саму зброю і кошти на купівлю транспорту, який, до речі, згодом і вивів правоохоронців на його слід.
Після вчинення вбивства він мав намір замаскувати свою діяльність, спалив свій одяг, в якому він був, і розібрав велосипед, на якому він передвигався по місту Львова. Спробував його Скажімо так, потопити в там пруд такий невеликий, але все ж таки не зовсім так вийшло.
Як стало нам відомо із власних джерел, із 29-річним сином, який 3 роки тому зник безвісти, під Бахмутом підозрюваний не спілкувався, мав іншу сім'ю, а після вбивства Андрія Парубія російські спецслужби начебто скинули йому фотографію тіла сина у морозильній камері. Та чи був це син Сцельнікова, невідомо. Із залу суду підозрюваного повезли у СІЗО.
60 днів без альтернативи внесення застави.
Прокуратура тим часом уже перекваліфікувала справу. Спочатку підозрюваному закидали умисне вбивство, тепер замах на життя державного діяча. Та санкції статей фактично однакові – від 10 років тюрми до довічного ув'язнення. Нагадаю, кілер убив Андрія Парубія в суботу вдень за кількасот метрів від його будинку. В екс-спікера парламенту убивця випустив 8 куль, а потім втік з місця злочину. Упіймали підозрюваного силовики вже на Хмельниччині, знайшли на орендованій квартирі.
Станом на зараз ми не побачили спільників тут безпосередньо в Україні. Ми точно розуміємо, що підозрюваний планував виїхати до Хмельниччини, де переховуватись певний час, але вже 1 вересня він чекає безпосередньо інформації від свого куратора для незаконного перетину державного кордону України.
Андрія Парубія поховали у Львові на Личаківському кладовищі. Зі Львова Олександр Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Дістали металевий уламок із шиї і врятували одразу два життя. У Дніпрі медики прооперували вагітну жінку, яку поранило на Херсонщині. Разом із чоловіком Аліна їхала на планове УЗД, коли їхню автівку атакував російський дрон. Машина одразу спалахнула, а у жінку полетіли уламки. Історію порятунку Софія Москаленко розкаже.
До серцебиття свого ще ненародженого малюка уважно прислухається Аліна, адже довгоочікувану дитину могла втратити через російську атаку.
Ми з чоловіком їхали з села, щоб УЗІ зробити. І напав на нас дрон на машину. Вибух, машина загорілась.
Удар прийшовся на задню частину автівки. Аліні уламок залетів у шию, а її чоловік не міг вибратися з авто. Його двері заблокувало. Тож Аліні довелося вилізати першою, затискаючи рану сумкою.
Ну, я побачила перед собою розбите скло, і що ззаді вже палає все, і в мене, що я саме більше злякалась, тут кров кров'ю, гаряче ж потекло, а волоси почали прям жмутами випадати. Я не знаю, чи це Вогнем так його обсмалило.
Чоловіка Аліни теж посікло осколками. Поранені вони удвох ішли трасою, аж поки не натрапили на чуже авто.
Забита машина була. Люди посідали одне на одному, їх теж тіліпало, плакали, трусилися. Ну, довезли до лікарні найближчої.
А звідти Аліну доправили уже до Дніпра. Уламок близько 2 сантиметрів завдовжки пройшов майже крізь усю шию, але не зачепив ані дихальних шляхів, ані судин.
Дивом не ушкодив нервові закінчення, що дозволило нам його якісно, майже безкровно видалити і повністю зберегти функції пацієнтки. Тобто пацієнтка у нас розмовляє, пацієнтка у нас самостійно ковтає, харчується і потрошку одужує.
Сама ж Аліна після поранення думала лише про малюка. Уже в лікарні медики пересвідчилися – загрози життю дитини немає.
Ризик для дитини був. По-перше, це бойова травма, була крововтрата, був страх у матусі, але зараз криза минувала, Аліна прооперована, за дитиною ми дивимося кожен день.
Аліна потроху відновлюється після операції. На народження сина чекає у жовтні. Ім'я для нього вже обрали. Малюка назвуть Сашком. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.